Під співи ангелів небесних Господь полинув поміж хмари. Це диво з див усіх чудесних, Він людство врятував від кари. З великим святом Вознесіння вас хочу щиро привітати. Хай Бог дарує нам спасіння, щоб горя і страждань не знати. Добра бажаю і здоров'я, щасливу долю і багату, онуків купу на подвір'я та мир і спокій в теплу хату. Нехай біда і негаразди завжди і всюди вас минають. Хай віра в серці буде завжди, та сім'ї ваші процвітають. Хай чисту душу світло повнить, любов, емоції, натхнення. Хай пісня лине, жито родить. Всім Божого Благословення!